Зараз на цю сцену підніметься Назаренко Євген. Запоріжжя, Вишгород. Зустрічайте.
Євген, привіт.
Привіт.
В нас є з вами дещо спільне.
Сумніваюсь.
Ну як це ви сумніваєтесь? В мене є маршрутка, а ви з неї випали.
Це правда.
Ну, бачите? На ходу причому.
На ходу.
А що це було за історія?
Відчинились двері в маршрутці, я бам. Це сьомий струс мозку був в мене. Ні, все нормально.
Ще два і 10-й безкоштовно, я чув.
Так, все.
Так, ну що, ви готові?
Да.
Євгене, якщо ви готові, ми можемо починати першу хвилину. Я вас зрозумів.
Да. Всім привіт. Мене звати Женя. Як ви помітили, я заїкаюсь. Якщо ви не помітили, в мене для вас дуже фігові новини. Дефектний тут не тільки я. І я заїкаюсь з самого народження, тому вже трохи встиг пристосуватись. Коли в Запоріжжі на мене нападали гопніки, я починав заїкатись, і вони думали, що десь поруч не може завестись «Жигуль», і тікали допомагати. Так я виживав. В школі на уроках англійської не зрозуміло було, чи погано я розмовляю англійською, чи будь-якою. Коли я комусь телефоную в домофон і намагаюсь привітатись, людина думає, що домофон лагає. Після цього я передзвонюю і відповідаю. В недрах тундры выдры в гетрах тырят ведра ядра кедров, обломись.
Я не встиг нажати на 60-й секунді.
А можете ще раз повторити фінально?
Коли я телефоную, люди думають, що домофон лагає, я перетелефоновую і відповідаю. В недрах тундры выдры в гетрах тырят ведра ядра кедров, обломись.
Можна зараховувати.
2000 гривень ви вже заробили. Я вас вітаю, Євген.
Євген, є 2000 гривень.
Так.
Чи готові ви піти на 5 тисяч гривень?
Чи готові ви це почути, Валентине?
Я готовий слухати вас вічно.
Я готовий. Та не так різко, так же ж і заїкою можна залишитись. Я нещодавно розійшовся з дівчиною, розійшлись ми по банальній причині, вона мене кинула. Напевно, не всім дівчатам подобається бітбокс під час сексу. Я одного разу хотів зробити дівчині пропозицію руки і серця при свічках. Поки договорив пропозицію, свічки погасли, а дівчина встигла зайнятися сексом з іншим. Я, до речі, дуже боюсь вибухів, бо думаю, що так і заїкою можна залишитися, але під час повномасштабного вторгнення я не...
Це ваша самоіронія. Вона робить зі мною надзвичайні <laughs> речі просто.
Це дуже приємно.
Ми можемо подивитись на твою реакцію на самому початку виступу. У нас є відеоповтор. Лесь, як ти це прокоментуєш? Мені дуже цікаво. Це рибка? Що це?
Це вона поїла, можна смачного.
Отже, 5 тисяч гривень виграє у нас шоу Євген. У вас є можливість піти на 10 тисяч гривень.
Валентин, ну, звісно.
Коли ви готові, кивніть мені.
Мене не взяли ні в ЗСУ, ні в ТРО, це повна правда, сподіваюсь, не через заїкання, бо я думаю, що я був би дуже корисний в армії. Я можу стріляти з кулемету, без кулемету. Також, якщо мене спіймають в полон, я все одно нічого не скажу. А навіть якщо я і скажу, то вони пофігу. І...
10 тисяч гривень! Євгене, 10 тисяч гривень – це вже чимала сума, але в графі, на що ви тратите гроші, коли виграєте, ви написали частину витрачу на брата і друга, які знаходяться в ЗСУ і НГУ, частину кладу в машину і зводжу маму в ресторан кльовий.
Угу. Да, дуже кльовий.
Ви такий хороший хлопець, Євген. Може, ви все-таки заберете 10 тисяч?
Дякую. Ні, я спробую ще трошечки. Я тут більш за феймом, ніж за мані.
А зараз ви нормально почали говорити, до речі.
Це ж про бабки.
Ні, я іноді нормально можу. А коли нервую, ні.
Євгене, нервуйте чи не нервуйте, вибір ваш. Я так розумію, що ви готові піти на 20?
Да. Я дуже сподіваюся, що мене не беруть не через заїкання, бо якщо мене спіймають в полон, я все одно нічого не скажу, а навіть якщо скажу, то вони подумають, ніхрена собі, як ЗСУ його залякали, нам же яка взагалі жопа буде. Мій брат зараз, правда, в ЗСУ, нещодавно розмовляємо з ним по телефону, чувак сидить в окопі, і в якийсь момент він каже: о, почекай, в мене футболка загорає. Потім каже, ні-ні-ні, все нормально. Я кажу, не згорає? Ні, ще одна є, каже. В мене було 8 офіційних стосунків, всіми з них мені зраджували. Ну, мама каже, а Аня що, зовсім лінива? Пишу Ані, а ти що, зовсім лінива? В недрах тундры, выдры в недрах тырят ведра, ядра кедра, баламитесь. Нещодавно був в Запоріжжі, до мене підійшов безхатько з гнию...
Який звук. Євгене, ну вам аплодує вся студія. Це дуже сміливо і це дуже круто.
Євгене, ви в цьому шоу за феймом, а не за money.
Ну, хотілося б і мані, але, ну, я ж сказав, що я за феймом.
Розсміши коміка не закінчується, а продовжується.
Я знаю, дякую. Угу.
Розсміши коміка по-новому. Тому ми чекаємо вас знову на новому.
Все, дякую вам.
Успіхів і мамочці вітання.
Дякую. А можна вам руку пожати?
Конечно.
Дякую вам. Дякую вам.
Зроби, щоб знов гарно йшов.
Дякую. Дякую, дякую. Ну, це доля, значить. Дякую вам велике.
Валявся.
Вдалося не все, що запланував. Були смішні жарти, які ще не розповів, але я в цілому в дуже гарному настрої. Дякую вам за змогу.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.